Всім привіт! Мене звати Артем, і сьогодні я пропоную вам черговий смаколик, підбірку найтоповіших настілочок з краудфандингових площадок. І сьогодні ми з вами подивимось на настільну адаптацію гри Clash of Clans, зануримось у похмуре оповідання Hell та подивимось на милих кошенят у грі Cozy Cat Cafe. Проте, крім цього, хочу вам також запропонувати можливість виграти коробочку зі грою Рамен Рамен. Всі умови розіграшу будуть в кінці ролика. Ну і звісно, як не згадати її локалізатора цієї файної карткової гри, видавництво Lord of Boards. Ви завжди можете вільно зайти до їхнього магазина і придбати собі крутезне оновлення для колекції, адже вибір коробочок у них дійсно вражає. Крім цього, для всіх ваших замовлень ви можете використовувати промокод Beaver п'ятнадцять, щоб отримати п'ятнадцятивідсоткову знижку. Посилання на магазин залишу в описі, а ми починаємо. Отже, першою буде в нас гра Realm of Reckoning, яка переносить нас у зруйнований світ загробного життя, де колись панувала королева всіх душ. Після її падіння залишилось лише п'ять фракцій, які ведуть безжальну боротьбу за вплив, артефакти та владу. Тож ви виступаєте в ролі лідерів цих фракцій у трьох епохах, змагаючись за контроль над територіями, вплив на стовпах влади, найм найманців і побудову пам'ятників, могутніх монументів, що визначають правила підрахунку очок. У центрі гри механіка розплати, так званий реконінг. Це момент, коли гравці вступають у відкриті ставки ресурсами, щоб здобути унікальні нагороди, вплив або можливість звести пам'ятник, який кардинально змінює ігрову динаміку. Кожен хід – це вибір однієї дії: розмістити своїх послідовників, найняти вартового чи найманця, заробити монет або ініціювати подію розплати в певному регіоні. Карти дій не лише визначають, що гравець робитиме цього ходу, а й приносять символи, які важливі для майбутнього підрахунку очок. Проте особливістю гри є артефакти, які можна активувати лише при досягненні переваги на впливових треках. Артефакти посилюють ваші дії, додають нові можливості та стають ключовими у змаганні за домінування. Далі в нас Cozy Cat Cafe. Це чарівна гра для одного-п'яти гравців, у якій ви створюєте найзатишніше кото-кафе, комбінуючи меблі, кішок і задоволення клієнтів. Під час партії ви поступово облаштовуєте своє кафе, купуєте меблі, приваблюєте кицьок за допомогою печива і намагаєтесь виконати вимоги вибагливих відвідувачів, щоб отримати бонуси та очки. Кожен хід – це маленька пригода, чи придбати меблі, щоб покращити атмосферу, чи запросити нового гостя, чи, можливо, скористатися котячим трюком, щоб змінити розстановку в кафе або отримати додаткові ресурси. У грі є чотири типи кішок, кожна зі своїми особливими трюками. Ви можете грати котячі карти трюків у будь-який момент свого ходу, але пам'ятайте, один кіт, один трюк за хід. А ще у вас будуть клієнти, які очікують певних поєднань меблів і кішок у правильному розташуванні, і якщо задовольнити їхні вимоги, кафе отримає додаткові монети і престиж. А ось Darkleaf Gambit – це вже дуельна гра, яка змогла об'єднати сучасність настільного світу з класичністю шахів.
Гравці керують унікальними фракціями, кожен з яких має свою мету, особливі здібності та плани щодо корони. Гравці обирають певний сценарій, що диктує не тільки початкове розміщення, але й цілі на партію. Головне, що для гри, хоча й використовуються фігурки з шахів, їхні правила знати дійсно не обов'язково, адже вони слугують лише як фішки на полі битви, на якому вам потрібно перемогти. Кидаючи куби, активуючи різноманітні дії та створюючи чудеса, що наділятимуть ваші фігурки додатковими особливими здібностями, ви намагаєтесь досягти перемоги. Проте зазвичай для перемоги вам буде просто достатньо знищити короля противника або, можливо, досягти унікальної умови перемоги вашої фракції. На черзі в нас кооперативна гра Kryptothera, дії якої розгортаються на таємничому острові, де загублені технології й екзотична фауна перетинаються у небезпечному симбіозі. Ви дослідники, які мають врятувати та евакуювати унікальних істот, одночасно борючись із нестримною загрозою, що розповзається островом, змінюючи його екосистему і правила гри. Кожен гравець обирає персонажа зі своєю спеціалізацією, щоб виконувати місії, керувати ресурсами, відкривати локації та приборкувати криптидів. Ігровий процес базується на механіці подій та сценаріїв. З кожним новим днем ситуація ускладнюється, а ізоляція острова зростає. Доповнення до гри Endeavor Deep Sea під назвою Uncharted Waters, яка, до речі, є номінантом на премію Kennerspiel des Jahres цього року, є модульним розширенням та відкриває перед дослідниками нові горизонти підводних пригод. Тут додаються нові регіони з особливими ефектами, унікальні карти історії, контактні локації, які змінюють правила залежно від ваших рішень, а також новий тип карт, зацікавлені сторони, що додають елемент дипломатії, впливу та довгострокового планування. Окрім цього, Uncharted Waters додає нові правила для сюжетної гри, де місії стають більш взаємопов'язаними, а вибори більш значущими. Гравці мусять узгоджено реагувати на загрози, ретельно планувати свої дії та знаходити баланс між дослідженням, науковим прогресом і екологічною відповідальністю. Останньою на Kickstarter буде Clash of Clans The Epic Raid, що є перетворенням мобільної гри на настільну і є кооперативом від одного до чотирьох гравців, у якому ви збираєте свою бойову команду, щоб здійснити епічний наліт на ворожу базу, як в цілому й у цифровому оригіналі, але тепер наживо. Кожна партія – це послідовність раундів, у яких гравці формують команду з героїв і юнітів, запускають їх у рейд, проходять крізь захисні шари ворожої бази і намагаються знищити найцінніші будівлі. Усе відбувається поетапно. Ви виставляєте карти, війська, активуєте їхні здібності, обираєте напрям атаки та розв'язуєте ефекти кожного шару оборони, які включають пастки, гармати та інші сюрпризи. Виживання точно не гарантоване. Ресурси, зібрані під час рейду, дозволяють удосконалювати власну базу, будувати нові споруди, тренувати потужніших бійців або відкривати нові здібності. Але це все під тиском часу. У вас є лише шість раундів, щоб максимально пошкодити базу ворога та втекти з найбільшим трофеєм. А далі ми переходимо на GameFound, який зустрічає нас грою The Lord of the Rings The Confrontation Ultimate Edition. Це дуельна стратегічна гра для двох гравців, що приносить вас у саме серце протистояння світла і темряви. Один гравець очолює сили Фродо та його супутників, а інший керує арміями Саурона.
Ваша мета – або провести перстень до Мордора, або знищити супротивника, використовуючи приховані фігури, блеф і тактичні зіткнення. Кожен бік має унікальні персонажі з особливими здібностями. Фродо може пройти повз небезпеку, Гендальф нейтралізує магію, а назгули наганяють жах на ворогів. Позиції фігур залишаються таємницею до першого зіткнення, тож гра стає битвою розумів, здогадок і обережних просувань. Під час боїв гравці розігрують карти сили, додаючи елемент планування та ризику. Щодо Ultimate Edition, то вона містить базову гру, розширені правила і нові варіанти для досвідчених гравців, зокрема альтернативні набори персонажів та спеціальні сценарії. Black Rose Wars Revised Edition. Це в нас епічна гра, у якій ви втілюєте амбітних магів, що змагаються за титул Верховного майстра Чорної Троянди. У центрі арена Лабіринт, що змінюється у ході гри, і бойова система, яка поєднує програмування дій, контроль територій та вибухові комбінації заклять. Кожен гравець обирає одну зі шкіл магії або комбінує кілька, готуючи власну колоду з заклять, які викликають істот, телепортують, спалюють, отруюють, відновлюють і знищують. Планування ходів здійснюється потай. Ви заздалегідь обираєте, які закляття активувати і в якій послідовності. Гравці борються не лише один з одним, а й самою ложею, яка має свої власні плани, завдання і виклики. Ви здобуваєте очки за виконання місій, знищення ворогів, захоплення кімнат та взаємодію з об'єктами на арені. Простір постійно змінюється, кімнати можуть вибухати, переміщуватись або давати нові ефекти, що змушує адаптуватись у кожному раунді. Revised Edition оновлює правила, баланс і структуру гри, зберігаючи глибину оригіналу, але роблячи гру доступнішою і водночас динамічнішою. Нові мініатюри, чіткіші іконки, покращена структура фази – усе це створює ще глибший досвід занурення у світ Чорної троянди. Machina Arcana Vivarium. І це в нас атмосферна кооперативна гра жахів для одного-чотирьох гравців, яка занурює вас у похмурий світ готичного стімпанку та лавкрафтіанських кошмарів. Гравці виступають у ролі дослідників, що опинилися в механічному підземеллі, де на кожному кроці на них чекають жахливі істоти, смертельні пастки та спокуси, які зможуть зламати розум. Кожна партія – це сценарій, який розгортається поступово через події, карти досліджень, зустрічі та розділи історії. Ви досліджуєте лабіринт, відкриваючи нові кімнати, шукаєте спорядження, використовуєте інструменти та артефакти, щоб вижити і досягти кінцевої мети. Ворогів у грі багато, і кожен із них має власні характеристики, манеру руху та унікальні ефекти, що створює постійну напругу. Особливістю Vivarium є вишуканий баланс між жахом і героїзмом. Гравці не всесильні, ресурси обмежені, а кожне рішення – це дилема між виживанням і самопожертвою. Додатково система емоційних ефектів і карми впливає на перебіг історії, відкриваючи нові сюжетні розвилки, залежно від вашого вибору. Це створює глибокий наратив і значну переігрованість. Наступною є гра Champions of Rokugan, що занурює вас у легендарний світ Рокугану, імперії честі, обов'язку й смертельно небезпечних інтриг.
Кожен гравець бере на себе роль великого клану, що бореться за вплив, військову перевагу та прихильність імператора. Ігровий процес відбувається протягом кількох раундів, кожен з яких символізує рік у житті імперії. Гравці одночасно планують дії, надсилають героїв на місії, укріплюють провінції, готують війська і реагують на події, що змінюють хід історії. Основою стратегії є управління ресурсами, розвиток замків, використання здібностей героїв та виконання завдань, які приносять очки перемоги і підвищують авторитет клану. Під час гри ви укладатимете союзи і порушуватимете клятви, шукатимете рівновагу між вигодою та честю. Система ініціативи, прихованого планування та асиметричності кланів створює динамічне і глибоке протистояння, де кожне рішення впливає на майбутнє імперії. Особливу атмосферу додають карти долі та вигаданих історичних подій, які поглиблюють сюжет і забезпечують високу реіграваність. На черзі гра The Isofarian Guard Veilward, що є кооперативом для одного та двох гравців, який занурює вас у гірський край Ісофар, де змова, магія і надприродні сили загрожують стабільності всього королівства. Гравці беруть на себе ролі гвардійців, обраних героїв, які вирушають у небезпечну подорож, аби протистояти темряві, що насувається з-за завіси. Гра вирізняється глибокою наративною системою з повноцінною озвучкою через мобільний додаток, завдяки чому кожна історія жива, емоційна і кінематографічна. Кожен персонаж має власний сюжет, що розвивається впродовж кампанії зі складними моральними виборами, які впливають на світ, ен пі сі та розвиток історії. Механічно Veilward поєднує покроковий тактичний бій на окремому полі, систему мішечків для активації дій, крафт спорядження, збір ресурсів та оновлення навичок. Гравці досліджують відкритий світ, розкриваючи нові регіони, вирішуючи завдання, взаємодіючи з фракціями та підвищуючи рівень довіри до гвардії серед місцевого населення. Відкриття сюжетів, поєднання карти, розвиток героя створюють постійне відчуття прогресу й глибини. Ну а завершуємо ми підбірку грою Hel Legions. Це похмура, кооперативна пригодницька гра для одного-чотирьох гравців, натхненна скандинавською міфологією, де кожна партія стає частиною великої, поступово розкритої саги. Гравці беруть на себе ролі членів клану, що вирушає за межі знаного світу, щоб знайти зниклу богиню Хейль та розкрити таємниці, які краще було б залишити прихованими у туманах забуття. У центрі гри кампанія, що складається з епізодів, кожен з яких відкриває нові фрагменти історії і додає механіки та випробування. Гравці досліджують територію, розкриваючи плитки карти, взаємодіють із персонажами, ухвалюють рішення, які впливають на розвиток подій і ведуть жорстокі бої з істотами з темряви. Бій тут це не лише про силу, а про ресурси, позиціонування та витримку. Кожен герой має власну передісторію, унікальні здібності та особисті конфлікти, що розвиваються протягом кампанії. Розвиток гри відбувається як через механіки, так і через наратив, створюючи глибоку емоційну прив'язаність. Атмосфера гри підсилена деталізованими мініатюрами, стилізованими ілюстраціями та сценаріями, які поступово занурюють у гнітючий, але величний світ загублених богів.
Тож ось так неспішно ця підбірка її добігла кінця, проте все ж таки дещо дійсно цікаве вона змогла принести. Тож, якщо вам сподобався цей ролик, тоді поставте вподобайку під цим відео і, звісно, підпишіться на канал, хто цього ще не зробив. Щодо розіграшу, то вам лише потрібно бути підписаним на канал і залишити будь-який коментар під цим відео. Через тиждень у вкладці спі... Через тиждень у вкладці «Спільнота» я викладу розіграш і відповідно назву переможця. Дякую всім вам за увагу і особлива подяка всім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!